Вітаю! На зв'язку Олександр. В даному відео хочу розказати вам про одну програмку для Windows, якою я користуюсь, мабуть, більше п'ятнадцяти років, і все, що вона мені актуальна. Програма називається Bootspeed від австралійських розробників. В неї є ще багато різних додаткових цікавих штучок, але більшість з них вбудовані відразу в Bootspeed. В основному ця штука, основна її задача і ціль, для якої вона створювалася, для того, щоб, ну, дві основні речі. Перше, щоб пришвидшити, в принципі, роботу комп'ютера. І друге, для того, щоб пришвидшити запуск комп'ютера, тобто коли ви вмикаєте і він там краще працював. Але додатково вона допомагає, наприклад, видаляти деякі програми, які там у вас важко видаляються, чи там перевіряти, наприклад, перевіряти, скільки там пам'яті на диску, ну і так далі. Словом, зараз будемо розглядати конкретику. Тут є, типу, за, окрім англійської, тут є ще одна багато кому зрозуміла мова, звісно, українською, мало поширена серед схожих подібних програм, але, ну, але тим не менше, інструмент все одно не, не менш гарний, менш гарний від цього не стає. Так от, на головній сторінці у вас є пропущена кнопочка «Сканувати», ви її натискаєте, і після цього в, тут в сканері з'являється певна інформація, і ви можете там вибирати, а що саме воно насканувало, і чи вам підходить, підходять такі речі, такі результати. Словом, там можна вибрати конкретні пункти, якщо вам щось зайве воно хоче видалити, то не погодитись. Наприклад, часто може бути корисним виключити, там, ну, воно що видаляє, часто любить видаляти різні куки з браузера і якісь історії відвідування, всяке таке, можна ці інструменти вимкнути, а всі решту там сказати йому так. Але з іншого боку, там необхідності це часто і активно робити, в принципі, немає. Але є ще багато додаткових а, інструментів, які, в принципі, частенько використовуються. Давайте я продемонструю, там, коротко пройдемося про тих, чисто показати хочу, не буду там детальну інструкцію відеокурс про це робити, але показати, що от є такі речі, і можна ними, в принципі, користуватися. Наприклад, перший момент – це Uninstall Manager, який дозволяє видалити якісь програми, додаткові непотрібні компоненти і так далі. В принципі, перевірити, що у вас є, і перевірити там статус його безпеки і інші там додаткові елементи. А Startup Manager – це всі програми, які у вас стоять в автозапуску. Якщо ви бачите, що тут виліз, якась, вилізла якась діч, яка вам взагалі не потрібна, ви можете її або видалити, повністю, або вимкнути просто, і вона не буде в автозапуску працювати. Також цікава штука Disk Explorer, а вона допомагає визначити, які саме директорії на вашому диску займають найбільше місця, там папки і файли, і показує їх якраз, сортує по пріоритетам. І далі ви можете вже заходити, дивитися, там щось повидаляти і там оптимізувати пам'ять. Додатково, ну, тут різні захисники, а також перевірити задачі, системну інформацію, реєстр і так далі. А, дефрагментація диску, перевірка, виправлення диску, якщо щось це. І от можна просто наводити і читати, що тут взагалі є. Ось на якісь помилки виправляється, і особливо для ейч ді ді дисків а, може бути корисно. А, знайти дублікати файлів, така цікава річ. А, так, додаткові очистки, окей. А, ну і, власне, ще там різні речі, вплоть до регістру. І оце Tweak Manager, чудова штука, дозволяє тонко налаштувати різні там а, особливості Windows. Словом, коротше, налаштувати Windows і багато тонких інструментів. В принципі, а, можна сказати, що це все, однак, а, як бачите, ну, то есть, інструменти тут різноманітні і в цілому а, частенько вони можуть бути корисними, особливо, якщо це якийсь там запущений комп'ютер, вам треба з ним попрацювати і, і там його, не знаю, трошки оптимізувати. Ну, допустимо, ви до бабусі приїхали і хочете їй допомогти. То просто поставити цю штуку і позапускати всі, всі ці речі, подивитися і повикористовувати конкретні інструменти, це може бути дуже корисно і а, вже вам набагато спростить роботу, не, не потрібно буде заходити в багато різних місць чи там шукати в інтернеті якісь конкретні команди, як вони запускаються, а достатньо просто в одній програмі це все зробити і періодично її запускати. В автозапуск я її також би не ставив а, в зайвий раз, необхідності цього немає, але тако раз в місяць, в принципі, запускати можна, дивитися там трошки, от запустити очистку, виконати і так далі. Словом, сподіваюся, що вам було це корисно і цікаво, і допоможе для ваших задач. А я буду з вами прощатися. До зустрічі у нових відео і успіхів! Бувайте!